Молоденька дівчина, тиха, непримітна, саме вона передавала координати, які провокували атаки на українські військові об'єкти та житлові будинки. Ракети летіли по цілях, а за їхніми ударами стояла дівоча постать зі смартфоном у руках. Такий жахливий зрадницький план, що прикривається невинністю. Він здивував усіх. Тож про останні ось такі от інциденти буду вам розповідати далі. Отож, вітаю вас, глядачі, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати. шістнадцятирічна дівчина виконувала завдання росіян, шпигувала та наводила ракети на рідний регіон. Співробітники Служби безпеки України затримали неповнолітню дівчину, яку підозрюють у передачі даних російській розвідці, більш відомій як ГРУ, а також підготовці нового повітряного удару по регіону. Як ідеться у повідомленні, дівчина під виглядом поїздок у таксі шпигувала за оборонцями одного із міст України. Також вона мала виявити і передати росіянам координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій Зе Ес У, що обороняють прикордонну область. Після поїздок підозрювана поверталася додому, де формувала агентурний звіт для свого російського куратора у вигляді медіафайлів із потрібними геолокаціями, повідомляють в українській спецслужбі. Також правоохоронці встановили, що дівчина перебувала на прямому зв'язку із кадровим співробітником російського ГРУ, із яким комунікувала через анонімний чат у месенджері. Військова контррозвідка Ес Бе У затримала підозрювану, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Під час обшуків у неї вилучили мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Росії. Правоохоронці повідомили дівчині про підозру. Санкція статті передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі підозрювана перебуває під вартою. А на Львівщині студентка військового вишу готувала також ракетний удар по казармах одногрупників. Як повідомив прес-центр Ес Бе У, поплічницею ворога виявилася курсантка, яка навчалася у цьому закладі і співпрацювала із росіянами за обіцянку грошової винагороди. Зазначається, що найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокували із Харкова у Львівську область. Розслідування встановило, що зрадниця збиралася передати Еф Ес Бе геолокації службових будівель, вишу в яких перебували інші курсанти, зокрема її одногрупники. За інструкцією окупантів, їхня поплічниця мала самовільно залишити територію режимного об'єкта напередодні ворожого обстрілу. Потім Еф Ес Бе повинна була здійснити евакуацію своєї агентки з України на територію Ер Еф, зокрема транзитом через треті країни. Військова ж контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила зрадницю і поетапно задокументувала її злочини. Синхронно були проведені і комплексні заходи для убезпечення місць навчання та проживання курсантів українського вишу, йдеться в повідомленні. У спецслужбі поінформували, що на фінальному етапі спецоперації Ес Бе У затримала зловмисницю, коли вона намагалася передати координати цілей Еф Ес Бе і після цього втекти за межі військового інституту.
На місці ж затримання в агентки вилучено було мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Наразі слідчі С Б У встановили затримані про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Також Служба безпеки України затримала й двох інформаторок Р Ф на Донеччині. Продавчиня та комунальниця наводили ракети ворога. Обидві місцеві жительки готували координати для ракетно-бомбових ударів агресора по регіону. Першою фігуранткою виявилася сорокачотирирічна продавчиня з місцевого магазину у Слов'янську. Вона потрапила у поле зору окупантів через свої проросійські коментарі у телеграм-каналах. Для збору зловмисниця обходила місцевість та розпитувала потрібну їй інформацію у відвідувачів торгівельного закладу. Ще одна інформаторка – сорокап'ятирічна працівниця комунального підприємства у селищі Красноторка Краматорського району. Як встановило розслідування, жінка дистанційно співпрацювала зі зв'язковим ворожої спецслужби. Ним виявився її давній знайомий з тимчасово захопленої частини Донеччини, який планував передавати розвідінформацію до російського Г Р У. За інформацією і інструкцією окупантів, вона відслідковувала розташування блокпостів та маршрут руху бронетехніки українських військ у напрямку передової. Співробітники С Б У затримали обох зловмисниць за місцями їхнього проживання. Під час обшуків у інформаторок було вилучено телефони з доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру. Наразі обидві жінки перебувають під вартою без права внесення застави. І їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Ну а тим часом до п'ятнадцяти років ув'язнення засудили і тридцятишестирічну жительку Харкова, яку визнали винною у державній зраді. Обвинувачення довело у суді, що жінка наводила на місто російські ракети. За даними Служби безпеки, серед пріоритетних цілей були штаби, запасні командні пункти та логістичні хаби сил оборони. Слідчі з'ясували, що її завербували дистанційно, коли вона залишала прокремлівські коментарі у пабліках. Щоб зібрати геолокації, жінка самостійно обходила або об'їжджала громадським транспортом територію обласного центру та його околиці. У разі виявлення потенційних цілей агентка проводила додаткову дорозвідку приблизно поблизу об'єкту, фотографувала його периметр та позначала відповідні координати на Google картах, сказано в повідомленні С Б У. Жінка може оскаржити вирок. Але також С Б У та Нацполіція затримала агентурну групу російських спецслужб, яка за допомогою відеореєстраторів наводила ракети Р Ф по семи регіонах України. Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція нейтралізували агентурну мережу російських спецслужб, яка коригувала авіаудари рашистів по східних, південних та західних областях України. За результатами спецоперації одночасно затримано п'ятьох учасників ворожого осередку, які шпигували для Р Ф у Запоріжжі, Сумах, Миколаєві, а також у Хмельницькій, Київській, Харківській та Дніпропетровській областях. Наймолодшому із них шістнадцять років, а найстаршому двадцять три. Як встановило розслідування, до складу агентурної групи входив студент із Запоріжжя, його місцева знайома та її співмешканець. Також із ними співпрацювали двоє братів із Харківщини.
За матеріалами справи фігуранти знали один одного, але діяли порізно і мали одного куратора російських спецслужб. Після дистанційного вербування агенти отримали завдання підготувати координати для ударів по оборонних об'єктах України. І щоб виконати завдання, фігуранти подорожували, так би мовити, містами, де поруч із потенційними цілями паркували авто із вімкненим відеореєстратором. За допомогою цього пристрою вони протягом восьми-дванадцяти годин фіксували можливу наявність на локацію особового складу техніки наших військ. Для конспірації агенти виходили із машини до найближчого кафе, яке використовували як спостережний пункт за обстановкою навколо. І час від часу фігуранти поверталися до авто, щоб перевірити заряд акумуляторів відеореєстратора та змінити карту пам'яті для подальшого запису. Контррозвідка С Б У завчасно викрила російську агентуру і поетапно задокументувала кожного фігуранта. Після убезпечення локації сил оборони всіх учасників ворожої групи було затримано за місцями проживання. За даними слідства, російські спецслужби завербували усіх агентів через телеграм-канали, де вони шукали легких грошей. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У у Хмельницькій, Запорізькій та Харківській областях спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури. Ну що ж, я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром в наступних випусках.